Зимою, яка вже не за горами, прогнозується ожеледиця, а це небезпека на дорозі. Навіть якщо зима буде теплою, це не означає, що іноді температура повітря не знизиться нижче нуля. І автомобіль треба до цього готувати.
Рекомендації – це підготовка транспортного засобу до зими. Перш за все, перевірити наявність зимової гуми. Якщо її нема, то вже задуматися над питанням, щоб її купувати. Потім це підготовка, знову ж таки, це мастила. Якщо потрібно, фільтра та все інше, це водії повинні знати і вони це повинні робити в середньому 2 рази на рік.
Є ще низка рекомендацій, які стосуються експлуатації транспортних засобів під час несприятливих погодних умов.
А також перевіряти і склоочисники, і щоб була рідина, і щоб в разі дощу або снігу склоочисники працювали, щоб все максимально було справним і щоб водій міг в будь-які погодні умови рухатися уважно та безпечно.
І вкотре, незважаючи на погодні умови, патрульна поліція звертає увагу не лише водіїв авто, а й пішоходів, а також водіїв двоколісного транспорту на дотримання правил дорожнього руху, радить бути дуже уважними на проїжджій частині та велосмугах.